Т Р двісті дванадцять – найдешевший варіант з найменшим об'єктивом. І нам цікаво, а наскільки він взагалі практично може виконувати свої функції на якійсь базовій зброї. В даному випадку це буде арка, ну, в даному випадку це кольт, не найдешевша арка, але по факту це нічого не вирішує. Головне, що ми хочемо перевірити, чи може ось в такому вигляді такий базовий комплекс бути денним і нічним, і ефективним з точки зору ураження теплої цілі. І ми обрали для цього, ну, найгіршу, напевне, погоду для тестування тепловізорів, тобто це літній спекотний день. сто метрів, стрільба з рук. Спробуємо зараз влучити в наш гонг. Іноді трошки підгальмовує картинка, і в цілому е, треба звикнути до того, як бачиш ціль і так далі. Але на сто метрів цілком, як ви чули, ми влучали, тому підемо далі.